Перший в Західній Україні спортивний музей з'явиться в Івано-Франківську. Місцем розташування його стане коледж фізичного виховання. Тут розповідають, майбутній виставковий зал збере експонати, які охоплюватимуть період від Олімпійських ігор стародавньої Греції до сучасних здобутків прикарпатських спортсменів. Наразі приміщення під музей облаштовують. Тут вже є портрети президентів Національного олімпійського комітету від початку його заснування, зображення бога спорту Зевса, кілька гравюр боротьби греків. В стародавній Греції головним з усіх змагань було п'ятиборство – стрибки, метання списа і диска, біг та боротьба. Тодішні спортивні правила дещо відрізнялися від сучасних.
В Древній Греції, коли починалися Олімпійські ігри, всі війни робили перерив на той час, потім проводять Олімпійські ігри. А ми маємо зараз абсурдну ситуацію. Проходять Олімпійські ігри, і держава, яка проводить Олімпійські ігри, робить агресію на сусідню державу. Ви дивіться, ношення я візьму по своєму виду спорту в Древній Греції, коли боксер падає, його не б'ють. І пішла приказка: лежачого не б'ють. Ну, якщо у нас зараз подивитися, у нас робиться навпаки. Діти чекають, щоб впав, вже треба його затолочити.
Перші змагання з бігу на короткі дистанції відбувалися на такому гарєвому покритті або навіть на покритті пісковому, який встелявся на поверхню землі. І для того, щоб відштовхуватись, відштовхувалися з таких ямок. Тепер є стартові колодки та ще й підключені до електроніки, де фіксується електронний час.
Задум про створення музею виник ще торік. Коштів на реалізацію проекту з державного бюджету не передбачено, зізнаються ініціатори. Відтак наповнюватимуть виставкову залу власними зусиллями, адже на вже існуючі експонати витрачено 60 тисяч гривень. Також організатори сподіваються на допомогу олімпійців з Прикарпаття. Їх у нас понад три десятка. Один з таких учасників – Роман Вірастюк. Він вже знає, що подарує музею.
Якісь експонати дам, дам якісь свої костюми, зберіг, слава Богу, не пороздарював, не попродавав нічого. І якщо там будуть їх чемно зберігати десь під склом, то віддам свої костюми. В технікумі кльово, але воно трохи далеко, і або хоча б інформативно люди знали, щоб це було. Ну, треба буде попрацювати, щоб людина, яка буде керувати вже потім, коли він відбудеться, вже сам факт, треба, щоб воно дітки могли прийти подивитися.
Про власний спортивний музей слави Івано-Франківська розмірковують і в мерії. Тут зізнаються, створенню його перешкоджала відсутність приміщення та брак коштів.
Сьогодні ми маємо приміщення. Значить, це приміщення знаходиться на вулиці Чорновола, 22. В цьому приміщенні знаходиться сьогодні художня школа, знаходиться будинок вчителя. Значить, але отримавши це приміщення, ми шукали різні варіанти проведення там капітального ремонту. На жаль, ті варіанти, які розглядалися в той чи інший період часу, не вдалося їх реалізовувати.
Наразі міська влада не озвучує, коли саме з'явиться музей слави. Натомість унікальний спортивний музей на базі коледжу фізвиховання планують урочисто відкрити за рік. Подія буде приурочена 75-річчю створення навчального закладу. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.